Того, що триває війна на передовій, триває дипломатична війна. Вона є не менш важливою. Поговоримо далі про це. Голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії Валентина Матвієнко виступила на Всесвітній конференції спікерів парламентів у Швейцарії. Зауважу наступне: вона перебуває під європейськими та американськими санкціями. Уявляєте? Під час виступу Матвієнко виправдовувала напад та війну Росії проти України. В українському Ем Зе Ес вже відреагували на цей виступ. Почуємо.
Місце Матвієнко на лаві підсудних, а не на міжнародних конференціях. Її допуск до Женеви є ганебним і ніколи не мав статися. Геноцидна Матвієнко несе особисту відповідальність за злочин агресії та всі наступні звірства після публічного схвалення використання російських збройних сил на території України. Ми закликаємо всіх учасників, які мають хоча б якусь самоповагу, уникати потиску її руки, яка залита українською кров'ю. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України.
З нами на зв'язку Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Пані Олено, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Реакцію Міністерства закордонних справ ми почули щойно. Можливо, докладніше нам розповісте, що відбулося і, головне, як це могло відбутися.
Ну, перш за все, давайте говорити по фактах. Матвієнко ще не виступала на Міжпарламентському союзі, спеціальній конференції, яка проводиться раз на п'ять років за участі голів парламентів, керівників парламентів. А вона мала виступ в рамках якогось жіночого конгресу, який проводить Організація Об'єднаних Націй. Насправді, і сам Міжпарламентський союз – це теж як один з від-, з відділень, так якщо можна сформулювати, це Організація Об'єднаних Націй. І а, це а, насправді дуже важливий майданчик, і саме, якщо говорити відверто, то він проводиться в Женеві, в Швейцарії, де є велике відділення, тобто відгалуження якраз Організації Об'єднаних Націй, тобто є представництво, де є наше навіть окреме посольство, представництво. І, звісно, це величезний шок для багатьох, як саме спікерка Російської Федерації Матвієнко разом з віце-спікерами, теж трьома, яка прибула окремим бортом літака саме в Швейцарію, як дали їй цей дозвіл на, насправді, на посадку такого літака і так далі. І всі дійсно вони є під санкціями, зокрема, дуже важливими санкціями, які ще є з дві тисячі чотирнадцятого року насправді. І тому, звісно, тут для багатьох якраз парламентарів і спікерів демократичного світу це є неприйнятно, зрозуміло. Але насправді те, що ми бачимо, що Ну, Російська Федерація таким чином шукає собі якомога більше майданчиків, де вони хочуть себе почувати комфортно, де вони дійсно хочуть подавати свої російські наративи. І тому ми слідкуємо за цим, ми не будемо мовчати. Звісно, ми сьогодні, я, оскільки я є делеговано від Верховної Ради присутня якраз на міжпарламентському цьому цій конференції, ми збирали, провели дуже багато двосторонніх зустрічей, збираємо всіх і, звісно, ми завтра будемо планувати зробити спеціальну акцію. В ефірі все не розказуємо, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація теж за цим слідкує, їх тут є дуже багато і, і, і так далі, але ми зробимо, звісно, демарш з нашими колегами. Тому е, не все так погано, але зрозуміло, що це прецедент дуже великий, і ми будемо говорити про якраз санкційну політику, про санкційну дисципліну, яка повинна бути. І, звісно, треба розбиратися, як так сталося, що а, стільки людей, які є під санкціями, так вільно себе почувають в центрі Європи та ще й в такій меці, як а, Швейцарія.
Та, ситуація насправді кричуща для розуміння глядачів, а я певна, вони вже добре знають про Матвієнку. Взагалі-то вона народилася в Україні, на Хмельниччині. Санкції вперше були запроваджені в чотирнадцятому році. Чому? Тому що вона, як голова Ради Федерації, тоді посприяла, аби Путін провів незаконне голосування. І вона зробила все можливе для того, щоб дати старт тій війні, яка триває тут. Пані Олено, незважаючи на те, на якому майданчику виступала Матвієнко, і ви вже про це сказали, недопустимо, коли підсанкційні російські політики вільно виїжджають в Європу і так просто розказують брехню, яку вони поширюють на свою аудиторію. На вашу думку, на нинішньому етапі санкції – це суто якась така міжнародна формальність, на яку ніхто не зважає, і, можливо, по відношенню до Росії вже послаблена така санкційна політика, і ніби через Матвієнко росіяни так тестують їхнє сприйняття у світі.
Я так само розділяю ту ж саму а, таке занепокоєння, яке дуже модно говорити в Європейському Союзі та для наших партнерів. Але це насправді ганебна, абсолютно ганебна ситуація. І, а, знаєте, навіть е, <laughs> здавалося мені, коли я їхала, коли побачила цю інформацію і побачила, як прилітає оцей їхній літак, як вона виходить там і зустрічає її посол, який є теж в Швейцарії, там з квітами і так далі, з цим букетом. Хотілося просто теж розвернутися і не брати в цьому участі. Але нам треба обов'язково брати участь в таких форматах, нам треба говорити правду, нам треба розповідати і говорити про санкційну дисципліну. Оце саме основне, санкційна дисципліна, тому що ніхто не пом'якшував санкції, Мало того, ми очікуємо також зараз, і про це сьогодні теж багато говоримо, якраз про новини, які йдуть від Сполучених Штатів Америки, що про можливі якраз вже посилені санкції. І санкційна політика, знаєте, коли ми говоримо про вісімнадцятий пакет, ми розуміємо, що не просто це все так і йде нам, тому нам треба обов'язково переконувати наших партнерів, наших союзників говорити про те, що таке санкційна дисципліна в тому числі. Як має бути проведена юридична дальша експертиза, тут теж треба радитися і брати до уваги і Міністерство закордонних справ нашому, а як ми повинні реагувати, чи передані насправді справи звинувачення Матвієнко і віцеспікерів до суду, що вони можуть так вільно їздити, чи передані ці справи вже до суду, тому що це не тільки про акт агресії, де Матвієнко закликала і проводила голосування проведення військ насправді Російської Федерації на території України. Тому це, ну, суверенна справа України далі слідкувати за цим і говорити правду про те, що відбувається в Україні. І сьогодні я вам скажу відверто, що перші виступи, які були саме на а, цій конференції міжпарламентській, тому що тут дуже багато велике представництво, ну, все одно тішить те, що, наприклад, коли виступає спікер британського парламенту і говорить в кінці виступу на недопустимість такої ситуації і закінчує свої слова виступом «Слава Україні!». Є багато наших колег, які звертають на це увагу, але не тільки звертають на це увагу, але вони говорять про те, що, ну, це шокована ситуація, і ми не маємо права давати зараз послаблення в нашій навіть інформаційній політиці всім разом. Тому це спільна справа, це не тільки справа України говорити, розказувати і давати оцінку. Це спільна справа всіх тих, хто вважає, що все ж таки повинно перемогти безпекова ситуація і міжнародне право повинно перемогти в цій, в цій війні в тому числі.
Та, бо це є невід'ємна компонента в цілому війни, яку розпочала Росія. Пані Олено, ми дякуємо за те, що ви долучилися, і бажаємо успіхів, тому що не просто так відстоювати наші інтереси, коли ворог насправді розпорошив свої сили не тільки всередині Європейського Союзу, а в багатьох куточках світу.
Дякуємо.
І ми це бачимо. Ми дякуємо вам за те, що були з нами. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. Зокрема, говорили про підсанкційну Матвієнко, яка виїхала в Європу, маючи на те певні обмеження.